Всім вітання. Ось таких от два стабілізатори мені принесли. Дуже добра людина принесла і просить подивитися скоренько. Ну давайте, поки власники апаратів, які чекають по півроку, не бачать, скоренько подивимося тих два стабілізатора. Стабілізатор напруги від L V T, семісторний, вже в мене був такий. Подивимося, що з ним не так. Вмикати я його зараз не буду. Відкриємо кришечку, глянемо на електролітики. Я думаю, мабуть, в тому мала бути проблема, тому що він працював, стояв під котлом. Ну і сподіваємося, що там проблемка стандартна. Ніби як нічого не стріляло. Ой, а тут щось таке ще. Ага. Так. Ще на пломбах, мабуть. О! Так. Трошки запорошений. Ну і візуально маємо, як мінімум, ось тут конденсатор. Виймаємо плату. Випаяв а, два цих конденсатори по двадцять два мікрофарада. Та й думаю, подивлюся ще на один. Ось тут такий величенький стоїть тут біля опора великого. Та я його міряю. нуль п'ятдесят дев'ять. А має він бути, судячи з такого розміру, чотириста сімдесят мікрофарад. Так. Ну, а цей маленький я навіть не дивлюся на нього, я його поміняю. Замінив всі конденсатори. Давайте подивимося на його роботу і чи взагалі він буде працювати. Так, спробуємо.
Це в нас буде вихідна, так? Вихідна. А це вхідна. Давайте будемо збільшувати. О, поганенько видно, але видно. Так, кручу нагору. Ідемо, ідемо, ідемо. Так, ну от вже він стабілізує. Вже він стабілізує. двісті п'ятдесят вольт на вході. <clears throat> Так, двісті шістдесят. Мабуть, зараз може запобіжничок не витримати, бо все ж таки двісті сімдесят гудить. Ну, я думаю, достатньо. Давайте на низ підемо. Йдемо на низ, на низ, на низ. Давайте, може, якось я тако підсвічу. О, значно краще. Так, двісті. двісті тридцять у нас. Тут мінімум буде сто дев'яносто, мабуть, наскільки я пам'ятаю. Так, сто дев'яносто вольт мінімум. Ну, добре. Працює. Давайте ось так різко. <clears throat> двісті шістдесят. О, вимкнувся. От його захист. Що в нас тут? Увім... Увімкнувся, так, подав напругу. Що у нас тут? У нас двісті п'ятдесят, а тут двісті. Ну, він трішечки цей <clears throat> показометр прибріхує. Добре. Скрутив ще разочок.
Є. Працює. Зараз воно так добре йде, поки ніхто не бачить. Подивимося таке во, так во, скоренько. Скоренько. О, тут кажуть, нема вихідної. Це ж треба зробити таку велику коробку. Ну, гляньте, <clears throat> яка тут плата. Так, зараз я <clears throat> трошки павутинку повимітаю. Будемо дивитися. Обнюхав я плату. Ось цей конденсатор потрібно замінити. Він взагалі вже, можна сказати, нулячий. Далі, якщо придивитися до пайок на реле, давайте будемо придивлятися. Зараз в нас контакти стоять всі на одну сторону. Тобто, оце в нас. Е, так, секундочку, я вже сам тут. Так, правильно, ось у нас обмоточка, дві бокових, а ось центральний. Центральний. І він зараз, я вже не пам'ятаю, на один з бокових. Тобто контакту немає. Вони всі загорені. Ну, давайте глянемо, хоча тут можна було і точну техніку не брати. Абсолютно ніякого контакту. Це реле ніби контачить, ну, має два-три ома контакт, але немає контакту на цей бік. Тобто, що тут у нас? Релешки під заміну. Так, конденсатор і реле. Реле я маю, колись накуплявся, то ще є. Є реле, є конденсатор гарний Panasonic. Тут можемо бачити, все чудово. Все запаяв, плату поки що прикрутив на один болтик для перевірки. Вмикаємо.
Є. Вихід у нас є. Так, ну так як цей стабілізатор з таким от трансформатором потужним, на своєму малючку латрі я його не поганяю. Скоріш за все, там згорять запобіжники просто при, при увімкненні. Єдине, що я зараз зроблю, це, мабуть, все ж таки е, заміню ось ці конденсатори, які залишились. Незрозуміло, скільки вони ще попрацюють, чи до завтра, чи до післязавтра. А так вже будемо знати, що тут все добре. До речі, підстроєчнички також я вимив, обслужив. Все має бути добре там. Міняємо конденсатори. О, все привів до порядку. Цьому стабілізатору пощастило. В нього майже все Panasonic. Ну, в ел ве те-шку там два по двадцять два ставив, бо звичайні не мав Panasonic. Ну нічого, вони нові. Я думаю, будуть працювати. Так, закриваємо кришечку. Трошки його навіть вмив. Дивіться, який гарний. Майже з магазину. Але він вмикається. Аж страшно. О, щось там перемикає. Добре. Всім дякую за увагу.